Я в захваті від цих нових можливостей штучного інтелекту, тому що в цьому ролику я хочу вам розказати про новий універсальний перекладач. Він набагато крутіший за Google. Переклади виходять високохудожніми, з усіма метафорами, епітетами. Ви навіть можете подумати, що це робила якась професійна людина, яка має художній смак, такий поетичний, ліричний настрій. Але це створює штучний інтелект. Називається нейромережа Deepl. Для того, щоб вам продемонструвати можливості ресурсу Deepl, показую казку, яку мені створила інша нейромережа. Там, на жаль, все створено на англійській мові. Spring Fairy Tale, тобто якась така казка весняна. Тут є короткий зміст цієї казки і на одну сторіночку сам текст. Але я сама недостатньо володію англійською мовою, тож хочу хоча б декілька абзаців зараз скопіювати і продемонструвати вам, як працює спочатку Google-перекладач, а далі ми завантажимо це в Deepl. Вставляємо перекласти з англійської на українську фрагмент. І ось такий текст нам дає Google. Давним-давно в чарівній країні парку Перемоги був весняний сад, наповнений екзотичними рослинами та метеликами всіх кольорів. У саду був мудрий учитель, який був захоплений, ми бачимо два рази був, зустрічаються пізнанням і вивченням таємниць природи. Давним-давно теж не зовсім по-українськи, так, ну, тобто побачили. Тепер для порівняння йдемо в Deepl. Коли ви зареєструєтесь, вам відкриється така можливість перекладати текст. Тут є вже тридцять одна мова, в тому числі українська, що дуже гарно, або перекласти файли. Про файли я вам трошки пізніше розкажу, а зараз ми хочемо порівняти, як нам перекладе Deepl казку в порівнянні з Гуглом. Колись давно, бачите, там було давним-давно, колись давно в чарівній країні парку Перемоги був весняний сад, наповнений екзотичними рослинами та метеликами всіх кольорів. За садом доглядав мудрий вчитель, який дуже любив вчитися і пізнавати таємниці природи. Вже немає в нас два рази був і був, Красивий такий художній стиль. Ну, мені це дуже подобається, як філологу я відчуваю прямо захват і захоплення. Але тепер ми можемо спробувати більш цікаву функцію. Нам Deepl перекладає не тільки текст, а навіть файли. Я обираю отут на горі «Перекласти файли». Три види ви можете завантажувати: або PowerPoint презентацію, документ, або файл пі ді еф. От в мене у файлі пі ді еф створена оця історія, е, весняна чарівна історія. Коли я завантажила файл, у мене просять, що з технічних причин цей документ пі ді еф буде відправлено на цю спеціалізовану програму пі ді еф Adobe в США. Я підтверджую, зголошуюсь на ці умови. Звичайно, завантажили файл, натискаю «Перекласти на українську». І от ми маємо готовий український переклад, який я можу завантажити на свій комп'ютер. Відкриваємо і дивимось, як все вийшло. Дивіться, була казка весняна, тут пише Spring, не переклало, тому що у тому файлі пі ді еф був використаний такий дуже незвичний шрифт, який, ну, на жаль, Deepl не розуміє, художній шрифт. Але переклали, що Анна-Марія Богосвятська написала цю казку. Так само для заголовків використовувались нетрадиційні шрифти, які Deepl не розпізнає, але в цілому це був зміст казки. У весняній казці Анна-Марія Богосвятська передає диво і магію природи у захопливій історії, яка неодмінно сподобається сім'ям і дітям. Подивіться, неначе струмочок дзюрчить, так гарно читається, Google так би ну ні за що би не переклав. І от, будь ласка, моя історія. Читаємо колись давно, ну, ми вже маємо переклад. І далі наступні сторінки – це діяльності, що вчитель може запропонувати дітям за тою казкою. Попросіть дітей намалювати, як виглядають нарциси, а потім покажіть їм справжню картинку або відео з зображенням квітучих нарцисів. Далі, створіть чарівну історію. Попросіть дітей створити власну чарівну історію. Полювання на метеликів, пограємо в гру, Флорина гра бажань. Попросіть дітей по черзі загадувати бажання, потім обговоріть магічну силу нарциса і те, як Флора використовує її для виконання бажань. Друзі, ну це справжнє відкриття і для мене, і, сподіваюсь, для вас. Ви назавжди забудете про Google і будете тепер користуватися нейромережею Deepl.